Вітаю, друзі! Ми щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу, що підписуєтесь і дивитесь. І хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. На каналі Антоновна багато корисної і цікавої інформації для вас. І такий канал креати-, креативний. Я сьогодні хочу показати вам аспарагус, який ми пересаджували дві, дванадцять діб тому. І як він себе ось почуває зараз. Це оце така краса. Дивіться, він вже пустив ось такий, отут молоденький такий росточок, таку веточку таку. І тут, і тут. І тут він був зверху зломаний, коли я його пересаджувала, а він збоку вже пустив таку. І знизу нова, ось така гарна, вже така велика. Сподобалось йому, пересадка пішла йому на користь. І я вибачаюсь, і йому добре. І думаю, цьому відео можна поставити лайк, підняти пальчик вгору, так. Коментуйте, будь ласка, діліться з друзями нашими відео. Ґрунт, який я сюди йому поставила у ведеречко, я для фіалочок робила. І ну, йому сподобалось, бачите? Ось такий він гарний і дуже гарний. Так, тронувся швидко у, у, у рост і сподобалось. Піднімайте пальчик вгору, коментуйте і тисніть на дзвіночок. І підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Щиро дякуємо вам і дуже приємно. Хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. З вами, прошу вибачення, хвилююсь. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.